І сьогодні разом із нами цей прямий етер будуть ділити наша перша експертка Юлія Бабчук, агент-ріелторка. Вітаю вас, Юлія!
Доброго ранку, студія, глядачі.
Доброго ранку.
Радо вітати вас в студії. І приємно, з задоволенням хотіла би поділитися з вами про житловий фонд Вінниччини.
Ми недаремно Юлію сьогодні запросили в ефір, тому що сьогодні відзначають День ріелтора. Будете святкувати ввечері?
Так, будемо.
Ну, давайте перед тим трішечки дізнаємося про вас більше інформації. Ми підготували коротку відеовізитку.
Юлія Бабчук, агент-рієлторка. За 2,5 роки продала більше 40 об'єктів нерухомості. Освіта вища. Займається пілатесом, практикує йогу та медитації, вивчає та захоплюється психологією та нумерологією. Любить подорожувати Україною і мріє відвідати багато країн світу. Життєве кредо – не зупиняйся на досягнутому, вір у себе, допомагай людям. Все, що не робиться, то на краще.
І перед тим, як Юлія нам розповість усе про оренду та купівлю нерухомості, у мене, дозвольте поставити своє особисте запитання, яке в мене є зараз нагальним.
Користуєшся службовим становищем?
Так, <laughs> користуюсь, тому що я зараз саме в процесі пошуку житла, оренди. І коли я це обговорювала з колегами, вони мені сказали, що є певна сезонність. Тому, коли ми про це говорили восени, мені сказали, почекай, зараз студенти орендують дуже активно.
Поговоримо про це взимку, так? <laughs> Почекай, давай не будемо.
Відчепися від нас, сказали вони мені. Почекай Юлію Бабчук. Чи є дійсно сезонність?
Так, звичайно, є сезонність, це серпень-вересень місяць. Тоді, коли я раджу своїм клієнтам, які шукають орендувати квартиру, щоб трошки зачекали, тому що ціна піднімається буквально на 2 місяці. Потім йде вже спад і можна сміливо шукати квартиру в оренду по дешевшій ціні.
От дякую вам, дякую, що не залишили в скрутну хвилину. А тепер, будь
Чекай літа тепер називається, так?
ласка, більше нам розкажіть про купівлю та оренду житла, на що потрібно звертати увагу.
Добре. З задоволенням поділюся своїм досвідом. У 2024 році і взагалі тема, що вигідніше орендувати чи купувати нерухомість під час війни, стала дедалі актуальнішим. Але підходити з позиції вигідно чи невигідно було б невірно, бо йдеться про доступно чи недоступно. Не завжди купівля нерухомості є доступна для мешканців і громадян. Оренда завжди була легшою і простішою, і вигіднішою. Але якою б вигідною не була оренда, кожен українець мріє про свою власну домівку. Головна перевага купівлі квартири – це очевидно, це твоє власне житло, за яке не потрібно платити. Тут є свої плюси і є свої мінуси.
Угу. Скажете це комунальникам, коли приходять рахунки, <laughs> які не потрібно платити.
Тому що коли ти маєш своє житло, звичайно, ти маєш можливість робити ремонт, перепланування, можеш заводити домашніх тварин, Можеш також свою квартиру здавати в оренду, і це буде твоєю такою чудовою інвестицією. Але тут, звичайно, є і мінуси, є ризик помилитися, є ризик переплатити кошти, якщо це квартира в кредит. Купівля – це завжди дорого і не всім доступно. Також, якщо ти вкладаєш кошти на початкових стадіях будівництва, є ризик, що будинок не здасться в експлуатацію, якщо це ненадійний забудовник. Тому тут є і плюси, і мінуси. Оренда – це можливість вибору і різноманіття. Орендувати квартиру набагато простіше і змінити її також набагато простіше, якщо ти хочеш переїхати в інше місто чи в інший район, наприклад. Ось. Але тут є також, ну і оренда не потребує великих вкладень, але тут є також свої мінуси. Орендодавець може підняти ціну.
Давайте про ціни поговоримо. Одна справа орендувати квартиру в 2020 році, інша справа в 2024.
Давайте. Дві різних речі.
Чи, до прикладу, в 2022 весною, чи влітку, коли недоброчесні орендодавці почали спекулювати цінами в тих регіонах, куди переселенці почали їздити.
Так, була та.
Які станом на зараз ціни на оренду і в тому числі на купівлю?
Якщо порівнювати з довоєнними цінами, і зараз це, звичайно, ціни збільшилися, ну, на відсотків 30.
Станом на сьогодні які це?
Станом на сьогодні ціни, якщо в 2020-2021 році можна було зняти квартиру за 5-6 тисяч, і це була би нормальна квартира з ремонтом, хай там не євро супер-пупер, але квартира достойна. Зараз така квартира буде коштувати від 8 тисяч гривень. 8-10 – це середня ціна на орендовану однокімнатну квартиру. У нас у Вінниці.
А може і бути і більше, я так розумію.
Звичайно, є в нас квартири преміального сегменту, це від 15 тисяч до 25, однокімнатні в нових ЖК. Це Авалон, Лісопарковий, Прем'єр Таун.
Ми не будемо називати конкретно забудовників, але ціни на квартири дуже цікавлять.
Так.
Різниця між однокімнатними і двокімнатними суттєва по оренді?
Не суттєва. Абсолютно не суттєва. Можна зняти за 10 тисяч двокімнатну квартиру, так само, як однокімнатну. Залежить від стану і ремонту.
Які загалом попит і пропозиція зараз на ринку? Яких більше?
Оренди дуже, ну, якби, попит на оренду є дуже суттєвий, тому що збільшилась. У нас є дефіцит житла, з початком війни збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно житло. І попит доволі є такий великий на орендовані квартири, але поки, ну, якби його достатньо. Ну, і багато нових забудовників, які будують як приватний сектор, так і квартирний сектор.
Прекрасно, що у Вінниці також, окрім приватних забудовників, існує програма «Муніципальне житло», де вінничани, незахищені верстви населення і ветерани, військовослужбовці мають можливість за значно нижчими по низу ринку брати участь у тому, щоб отримати доступне і якісне житло.
І, безумовно, дуже важливим аспектом при виборі як орендованого, так і власного житла Дуже важливим є наближеність до роботи, наближеність до основних центрів, наближеність до основної інфраструктури міста, тому що ніхто не хоче стояти в заторах і марнувати свій час.